Анатолій Валевський. Казкар. У ранковий час, коли вся округа ще мліє в солодкій ніжці, додивляючись останні сни, а сонячний диск повільно спливає в рожево-жовтогарячому серпанку світанкового туману, тендітну тишу прорізають хрипкуваті спросоння півнячі голоси, сповіщаючи прихід нового дня. Незабаром все навколо прокинеться, наповниться рухом, але поки що панують загадкова тиша і солодкий спокій. Здається, ніщо не рухається в цілому світі, і тільки одинокий човен з таємничим весляром безшелесно лине по дзеркальній водній гладі, квапливо прямуючи до центру сплячого озера, щоб сховатися до вечірніх сутінків серед маленьких острівців, зарослих очеретами. Хто цей загадковий незнайомець? Чому не спить у таку ранню годину і навіщо ховається від сторонніх очей? Хто він? Можу відкрити секрет, тільки цур нікому більше. Це казкар. Так-так, справжнісінький. Ні, не той, який вигадує казки або розповідає їх, ні. Це той самий охоронець казок та світлих дитячих снів, який збирає їх по всьому світі і розкладає по поличках у своїй таємній коморі на найдальшому острові, дорогу до якого ніхто не знає. Саме опівночі він крадькома приходить до сплячих малюків і дбайливо розкладає їм під подушки феєричні казкові пригоди і добрі сновидіння, які забирають діток до ранку в чудові подорожі невідомими країнами, де чарівні казки водять кольорові хороводи. Прекрасні феї та сивобороді чарівники виконують найпотаємніші бажання, а добро завжди перемагає. Коли хлопчики та дівчатка виростають і, ставши дорослими, забувають про свої дитячі мрії, казкар передає їх сни новим малюкам. Хоча буває, що іноді він і дорослим підкладає під подушки їхні колишні казкові сни, щоб вони не забували своє дитинство і розуміли малюків.